Меморандум про співпрацю. Грецька асоціація ділових жінок та Всеукраїнський клуб успішних жінок «Жінки України» підписали меморандум про партнерство. Ділова зустріч відбулась в рамках україно-грецького бізнес-форуму, що пройшов у місті Салоніки, ініціатором якого виступила Європейська асоціація розвитку бізнесу.
Нам было очень приятно отметить, что мы очень похожи. Мы на самом деле помогаем развивать бизнесы каждого члена клуба, и они точно так же помогают развивать бизнесы каждого члена ассоциации, организуют презентации, встречи, они организуют много социальных и благотворительных проектов, поэтому вот в этом плане было очень приятно найти таких единомышленников в Греции.
Всеукраїнський клуб успішних жінок «Жінки України» в рамках форуму представив свої бізнеси. Ауріка Вранчану, голова клубу, презентувала діяльність та досягнення його учасниць. Всеукраїнська організація «Клуб успішних жінок «Жінки України» вже має партнерів у багатьох країнах світу. Це Грузія, Бельгія, Об'єднані Арабські Емірати, відтепер це і Греція. Представниці Грецької асоціації ділових жінок у частині презентації висловили підтримку українським жінкам. Вони високо оцінили діяльність учасниць клубу, які навіть у важкий для України час продовжують розвивати бізнеси, займатися благодійністю та створювати нові суспільно корисні проекти. Під час другої частини бізнес-форуму у форматі бі ту бі відбулись переговори представників грецького та українського бізнесів. Цей формат дозволяє швидко знайти партнерів. Україна та Греція має багато спільного, і бізнес майбутнє обох країн має великі перспективи. Лідія Голубенко, член клубу успішних жінок, розповіла про зв'язки факультету романо-германської філології Одеського національного університету та відомого університету Арістотеля. Завдяки цій співпраці на факультеті створено методичний центр грецької культури.
Каждое лето, последние десять лет, несколько моих студентов проходят летнюю стажировку в университете Салоники.
Наталія Делієва представила на форумі театр маски «Дом клоунів», що безперечно зацікавило греків, які є праотцями сучасного театру. Тож одеські актори театру маски представлять свої спектаклі на грецькій сцені вже восени цього року.
Пригласив театр маски шоу.
Українська компанія «Інфомір» зацікавила греків, що прагнуть постійного вдосконалення у галузі інноваційних технологій, наука та техніка. Революційні здобутки сучасного світу були представлені нашій делегації у спеціальному музеї.
Діловий тур не обмежився бізнес-форумом. Відбулось багато семінарів та тренінгів, зокрема майстер-класи від Олени Самсонової. На запрошення компанії Active MICE Mouzenidis Group наша делегація відвідала підприємства, промислові виставки, познайомилась з культурою Греції та її унікальними архітектурними пам'ятками. Партнером ділової поїздки виступив лідер-авіаперевізник – компанія «Турецькі авіалінії».